Час від часу та з різних причин деякі тварини можуть і вимерли у Великобританії. У цьому відео я покажу вам п'ять видів, які вимерли, але тепер живуть у дикій природі. На першому місці найбільший хижий птах Великобританії – орлан-білохвіст. Ці птахи з величезним розмахом крил до двох цілих чотирьох десятих метра відомі як літаючі двері сараю. Через їхні величезні розміри в небі. На жаль, такі великі птахи потребують багато місця та їжі, і через постійну зміну ландшафту та посилення переслідувань з боку людей вони вимерли в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році. Було кілька спроб відновити їх у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих і шістдесятих роках, але вони були остаточно відновлені за допомогою птахів з Норвегії в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. У дві тисячі сьомому році подальші реінтродукції були здійснені в Шотландії. І нещодавно з дві тисячі дев'ятнадцятого року двадцять п'ять молодих орланів було випущено на острів Вайт, а тридцять п'ять ще належить випустити. Зараз у Великій Британії налічується понад сто сорок пар, що розмножуються, і понад сто молодих птахів, які ще не почали розмножуватися. Наступний вид – це той, який має потенціал повністю змінити ландшафт низинних районів країни – євразійський бобер. Ці великі гризуни вимерли тут у шістнадцять нуль нуль ха роках після років полювання на їхнє хутро, м'ясо та виділення під назвою касторіум, які вони виробляли для позначення своїх територій. На відміну від орлана-білохвоста, якого випустили в рамках планової реінтродукції, повернення бобра в дику природу є складним і дещо оповитим завісою таємниці. Перших диких бобрів помітили в дві тисячі першому році на річці Тей у Шотландії. Було кілька версій того, як вони туди потрапили, включно з тим, що вони втекли з приватних колекцій, а також те, що їх навмисно звільнили. Після цього шотландський уряд у дві тисячі восьмому році погодився на пробний випуск бобрів у лісі Небдейл. Це тривало до дві тисячі чотирнадцятого року, а в дві тисячі шістнадцятому році уряд нарешті оголосив про успіх. Щоб бобри могли залишитися. Тим часом набагато південніше відбулося ще одна підозріла інтродукція бобрів, коли трьох бобрів було помічено в дикій природі на річці Віттер у Девоні в дві тисячі восьмому році. До цього дня ніхто публічно не визнав, звідки вони взялися, але одного разу уряд дізнався, що вони розмножуються, і був заклик до їх видалення. На щастя, британська громадськість підтримала бобрів, і тепер, після років досліджень, існувала загальнонаціональна програма їхнього повернення. Я не можу знайти точну цифру, скільки їх було звільнено на даний момент, але я б з упевненістю сказала, що наразі це сотні. Буде цікаво побачити, як землевласники, фермери та рибалки вплинуть на зростання чисельності бобрів.
Наступним є вид, який двічі майже вимер, найгучніший птах Великобританії – гірчак. Їхня історія починається в дев'ятнадцятому столітті, коли через полювання та зміну способів управління водноболотними угіддями гірчак повністю вимер як гніздовий птах. З невідомих причин вони знову колонізувалися з материкової Європи, і коли в тисяча дев'ятсот одинадцятому році в Норфолк-Бродс було знайдено гніздо, гірчак почав шукати до тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року, коли було приблизно вісімдесят територій, поширених по водноболотних угіддях Східної Англії. Однак історія на цьому не закінчується. Протягом наступних сорока років гіркі цифри знову різко впали, і в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році тут залишилося лише одинадцять дорослих самців. У відповідь на їх зменшення по всій країні були створені партнерства з такими організаціями, як ер ес пе бе, Wildlife Trust і великими землевласниками, які підвищують рівень води у водноболотних угіддях, краще підходить для того, як гніздяться та харчуються гірчаки. Це був приголомшливий успіх. У дві тисячі двадцятому році було зафіксовано понад двісті самців, які кричали. Наступна тварина перебуває в дещо сірій зоні, і варто її включити до цього списку чи ні. Дикі кабани вимерли у Великобританії через полювання в тринадцятому столітті, і офіційно вони більше не визнаються місцевими видами. Визначення місцевих і немісцевих сов у цій країні трохи заплутано, враховуючи, що сипухи офіційно внесені до списку як місцевих, так і немісцевих. На мою думку, вид, який природним чином був тут і вимер лише через людей, слід вважати місцевим. У будь-якому випадку, повернемося до кабанів на даний момент, оскільки м'ясо дикого кабана високо цінується, його тримали фермери, і через навмисне звільнення чи випадкову втечу вони знову знайшли шлях назад у дику природу. Наразі в різних місцях по всій країні, за оцінками, перебувало близько чотирьох тисяч осіб, зокрема, у лісі Дін, де проживає більше тисячі з них. Дикі кабани є чудовими інженерами екосистем, створюючи середовище існування, викорчовуючи ґрунт, і вважається, що вони мають величезний позитивний вплив на біорізноманіття. Однак це великі, потужні та часом агресивні тварини, які регулярно конфліктують з людьми через шкоду, яку вони можуть завдати садам і посівам. З огляду на величезний розмах думок щодо цінності відновлення дикої природи в цій країні, цілком можливо, що зрештою їх викуплять як місцеві види, але я не думаю, що це станеться найближчим часом. Наступним є ще один птах, який, як і вкушений, двічі майже вимер – капікалі. Цей великий член родини граусів родом із Шотландії, але за ці роки не мав найбільшого статку. Вони вперше вимерли в тисяча вісімсотих роках, це було пов'язано з масштабним вирубуванням лісів.
Однак згодом вони були повторно інтродуковані в тисяча вісімсот тридцять сьомому році за допомогою птахів зі Швеції, і хоча не зовсім ясно, що саме було зроблено, щоб їм допомогти. Ці птахи процвітали, і до тисяча дев'ятсот сімдесятих років їх було близько двадцять тисяч. Але не все було райдужним у світі капокалі, і протягом наступних двадцяти п'яти років цифри впали приблизно на п'ятдесят відсотків. На жаль, цей спад продовжується, і хоча є багато припущень щодо того, чому вони все ще зменшуються, досі нічого не спрацювало, щоб захистити їх. Очевидно, вони сприйнятливі до конкуренції за їжу з худобою, що пасеться, вони мають звичку врізатися в огорожі для оленів і можуть стати жертвами хижаків з боку соснової баранини, яка нещодавно знову заселилася. Наразі в дикій природі залишилося близько ста п'ятдесяти самців капікалісу, і природоохоронці знову побоюються, що протягом наступних двадцяти років вони повністю зникнуть. На початку цього відео я сказала, що буду говорити про п'ятьох тварин, але, оскільки це подарунок, який продовжує дарувати, я подумала, що додам додаткову тварину, щоб почати розмову, європейського бізона. Малоймовірно, що цей вид колись насправді жив у Великій Британії, але жив їхній вимерлий родич лісовий зубр. Вони вимерли приблизно дванадцять тисяч років тому, і ви не здивуєтеся, коли почуєте, що тоді люди не надто добре вміли вести записи, тому не зрозуміло чому. Зараз розробляється план завезення європейських зубрів до Англії, і перших чотирьох тварин нещодавно випустили у великий лісовий вольєр. Є надія, що вони можуть допомогти управляти лісами напівприродним способом, щоб відтворити роботу великих травоїдних тварин, які колись блукали нашими сільськими місцевостями. Мені цікаво почути, що про це думають інші люди, тому поділіться своїми думками в коментарях. Це хороша чи погана ідея? Отже, ви знали, що всі ці тварини вимерли, і чи знали ви, що вони повернулися сюди, у сільську місцевість? Підпишіться, щоб отримати більше. Дякую за перегляд і побачимось наступного разу.